Почнемо з льоду. Кальвадос, який я настоював на яблуках. Його 7,5 мл. Витриманий кальвадос XO 45 мл. Сироп на запечених яблуках з корицею. Його 5 мл. Бітер Angostura 2 деша. Яблучний бітер 2 деша. Бітер Peychaud's 7 дешей. Соляний розчин 3 краплі. Крапельки цукрового сиропу Демерара не вистачає. Омиваємо бокал абсентом. Процежуємо. Прикрашаємо цедрою лимона, яку ми вижимаємо над бокалом. І прикрашаємо яблучними чіпсами. По бажанню. Calvadozerac готовий.